Друзі, привіт! Це буде короткий блог про рейтинги, соціологію, тенденції і як на все перераховане відобразилося вже скандал, який так чи інакше можна назвати Міндічгейт. Тож для фанатів президента або «Слуги народу», якщо раптом такі є, у мене дуже погані новини. Для тих, хто, м'яко говорячи, не дуже сильно вболівав за цю команду, то, напевно, новини дуже добрі. Але є багато нюансів, про які я буду вам розповідати в цьому відео. Тож, так чи інакше, ми сьогодні говоримо саме на те, як сильно впав рейтинг президента, які шанси, в принципі, вибратися йому або команді президента з цієї ситуації, що говорять соціологи і що говорить достатньо швидка соціологія, яка була проведена за минулий тиждень, коли все неслося. Ну і, в принципі, оцінимо, як воно буде розвиватися далі. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Давайте одразу я скажу декілька важливих нюансів. Пункт перший. Я хоч і є політиком, зараз справді буду намагатися бути максимально об'єктивним. Тому сприймайте це скоріш як аналіз від людини, яка достатньо довго спостерігає за політикою, ну і якийсь досвід все ж таки в політичних процесах має. Пункт другий. Всі без виключення соціології і, відповідно, всі люди, які їх робили, оцінювали або зараз замовляли, говорять те, що, коли несеться, немає, чесно говорячи, великого сенсу робити всі ці заміри, тому що це криза. І, відповідно, потім, коли ця хвиля спаде, то воно може качнутися або в один бік, або в інший, тобто це не дуже показово. А повністю згоден, не буду навіть цим сперечатися. Пункт 3. Те, що ми зараз будемо говорити про негативні тенденції, це вже зараз ми бачимо не тільки як Міндічгейт, хоча він, звичайно, найбільша хвиля, а ще декілька пунктів. Це перші проблеми, які так чи інакше ми чуємо на фронті, зокрема на Покровському напрямку. Друге, це, відповідно, відключення електроенергії в більшості міст, які теж, очевидно, впливають на настрої. Тож, в даному випадку сказати, що тільки історія з плівками Міндіча вплинула на загальну ситуацію, це буде достатньо помилково. Більш того, ще до всієї цієї штуки з Міндічем ми кожного тижня, кожної неділі на телеграм-каналі вже четвертий рік проводимо опитування про економічні настрої. Якраз до, відповідно, дня, коли ми всі почули плівки Міндіча, ми проводили чергове опитування, 175, якщо не помиляюсь, і воно показало найгірші економічні очікування за весь час спостереження. Тобто настрої вони, в принципі, до цього падали. А ось ця хвиля Міндічгейта, вона просто, умовно піднесла їх ще більше в плані зменшила якусь довіру і, відповідно, якусь оцінку позитивну влади. Все. На цьому я завершую дисклеймер, просто це важливо зрозуміти, інакше це буде необ'єктивно. Тепер щодо соціології. Я бачив три. Ще раз, вони проведені в цей тиждень, щось захоплювало, відповідно, вже в початок, щось було частково до Міндічгейта, частково перші дні Міндічгейта. Відповідно, зараз це, ну, умовно така дуже проміжна, дуже швидка соціологія, і я, на жаль, не маю можливості вам сказати або показати її на слайдах. Це буде неправильно, некоректно з мого боку. Наскільки я зрозумів, її все одно будуть скоро публікувати, тож в наступному відео, коли опублікують, я скажу, да, ми посилались в тому числі на цю соціологію. Тож, що я хочу сказати, це орієнтовні цифри, знову ж таки, щоб не видавати соціологію, і, відповідно, чіткі тенденції, для того, щоб, ну, відповідно, ви зрозуміли, про що я говорю. І тут я 100-500 раз нагадаю, що я не вірю в будь-які чіткі цифри зараз під час повномасштабної війни щодо соціології, бо, відповідно, воно 100-500 раз зміниться. Єдина проблема, поки виборів не очікується, тому що у нас триває війна. Це проблема, яка, м'яко говорячи, має зараз багато гранів, але в будь-якому разі, ну, ми очікуємо, що соціологія буде ще 100-500 разів мінятися, а ось тенденції, скоріш за все, ні. Тож, давайте тепер поговоримо про саму соціологію. Пункт перший. Те, що називається рейтинг. Ну, тобто, коли людину питають, за кого ви б голосували, і дають перелік кандидатів. Очевидно, на першому місці президента давно немає, там є Залужний, там є, відповідно, трохи нижче і сам Зеленський, і там десь є Буданов. Але для розуміння, у Зеленського в двох соціологіях, що я бачив, рейтинг менше, ніж 20%. Що в цілому ми бачимо з соціології, коли ми говоримо про саме голосування, ми бачимо дві речі. Перше, в рейтинг президента, щонайменш за результатами тижня, обвалився, ну, якщо не вдвічі, ну, так, на відсотків 40 так точно. Друге, ще більше зросла оця позначка, яка називається «інший кандидат» або «не визначився», що, відповідно, робить оцього іншого кандидата «не визначився», а очевидним якимось запитом, який ми ще не розуміємо, з якою прізвищем або куди перетече. Це пункт номер один. Друге, коли питають про, якщо вашого кандидата не буде в переліку, за кого ви будете голосувати, тут, м'яко говорячи, Зеленського взагалі немає. Ну, тобто, там якісь цифри, вони смішні. Тобто, як тільки, відповідно, треба буде обирати або кудись перетікати, то куди завгодно, окрім до Зеленського. Це, як то говориться, дуже погана тенденція. Скоріш за все, вона з точки зору політичної фатальна. Ну, тобто всі соціологи, з якими я розмовляв, знову ж таки, не оцінюючи саму ситуацію з Міндічгейтом, говорять, що, ну, неможливо, коротше, з цього вже оговтатись.
Третє і найбільш важливе. А найбільш важливо, враховуючи, мені здається, все ж таки наявні або донедавньо наявні амбіції йти на другий термін. А вперше у цей антирейтинг, відповідно, недовіра порівняно з довірою значно перевищила у пана президента. Тобто, давайте зафіксуємо, вперше, навіть після картонок такого не було, тому що різко відреагували і, відверто говорячи, не сильно там всім було зрозуміло, так як зараз візуалізовано воно цим купою кеша. А вперше у президента став антирейтинг. І цей антирейтинг, він достатньо великий. Ну, тобто, він значно більший, ніж його рейтинг. Що, відповідно, говорить про те, що далі і рейтинг буде падати, але найголовніше, я нагадаю ту тезу, в яку я абсолютно переконаний, треба повірити, яку говорять всі так чи інакше політтехнологи, що другий тур, а президентський, це в будь-якому разі битва антирейтингів. І в даному випадку, якщо умовно у Буданова, Залужного, Малюка і багато інших персонажів так чи інакше є довіра, ну тобто у них позитивна довіра порівняно з антирейтингом, то у пана Зеленського воно прям пішло вниз. І якщо подивитися на графіку, то цей графік, він прям, ну, достатньо такий обвальний. Тепер останнє щодо загальної соціології. Якщо людей питають, хто відповідальний за корупцію, хто не впорався з боротьбою з корупцією, хто конкретно відповідальний за корупцію на енергетиці або захисту енергетичних об'єктів, хто, відповідно, відповідає за весь цей Міндічгейт, то однозначно, прям в одні ворота, лідером є президент. Що дуже прикольно, то в даному випадку він навіть зміг якимось дивним чином, знову ж таки, соціологічно забрати антирейтинг Верховної Ради, тому що Верховна Рада там десь поруч. Ну, не сильно далеко, але, ну, прям не першим. Кабінету міністрів взагалі немає, правоохоронців всіх немає, Зеленський. Друга категорія – це, умовно, друзі президента або оточення президента. Коротше, туди. Якщо, ну, копати детально, то антирейтинг умовного голови Офісу президента як людини, яка тягне президента вниз, він теж зашкалює. Ну, тобто воно все об'єдналось в одну. І я вам 100-500 разів говорив, що корупція якимось дивним чином в опитуваннях вона займає перше місце як проблема. І якщо після картонок був вже лінк між президентом і корупцією, то тут люди його візуалізували. І нікому, відповідно, вже не поясниш навіть, що Міндіч теоретично був там окремо і навіть внесений в санкції. Ні.
Всі так чи інакше зробили висновок і, відповідно, поклали цю відповідальність на президента. Мені <laughs> декілька народних депутатів з «Слуги народу» дуже прикольну фразу дали, що вони вперше за довгий час не отримують негативні коментарі під своїм фейсбук-дописом. Тому що всі ці коментарі почали летіти в президента. Він на цій ситуації, коли чекав 3 дні, відповідно, просто забрав в себе, як суха вода, землю, весь негатив, і далі, відповідно, він буде туди литися. Я не буду зараз зупинятися про те, який там міф був, про цар добрий, боярі погані. Ні, тепер от воно все туди. Останнє, але важливо. Я пам'ятаю, коли виходило відео з інтерв'ю ще кандидата Зеленського перед його анонсом, що він іде в президенти. Якщо ви пам'ятаєте, це було інтерв'ю з Гордоном, його дуже круто зробили, вони набрали фраз фокус-груп. Коротше, це окрема історія, яку мені треба вам окремо розповідати. Просто це інтерв'ю реально тоді подивилися майже всі. Декілька мільйонів, і відповідно, якщо ти йдеш просто по вулиці, в кафешки або летів тоді в літаки, а тоді у нас літали літаки, то відповідно ти бачиш, що люди дивляться це інтерв'ю або його обговорюють. Так ось, я дуже часто, як ви знаєте, спокійно ходжу по вулиці, заходжу в кафешки і, відповідно, дуже часто там їм. І за останній тиждень, попри весь цей шалений графік, я почав помічати, що коли я заходжу у, умовно, взяти якусь каву, причому заходжу не в урядовому кварталі, а у себе десь на районі, чи йду, умовно, десь поїсти, то люди, які не пов'язані з політикою, різного віку, різної аудиторії, обговорюють цей скандал. Воно не було стримано, марафон абсолютно не спрацював, в результаті марафон все це показав. Коротше, воно рознеслося, і я не буду зараз навіть говорити, які я міфи чув, тому що це приватні розмови людей, простих людей в кафе. Але так чи інакше, там вже приписали і те, що було, і те, що не було, і вже всі зробили 100-500 разів висновок, хто там наступний на цих плівках. Коротше, дуже коротко. Я абсолютно переконаний, виходячи з того, що я почув, і відповідно, скоріш за все, те, що ми побачимо вже на наступному тижні як офіційна соціологія, що цей скандал закрив дорогу пану президенту і, відповідно, його команді до будь-яких других термінів. Більш того, я переконаний, що все нові і нові факти, вони будуть, відповідно, цю історію розширювати до того, що цей рейтинг буде падати, прям падати сильно. Я думаю, що менше 10%. Більш того, враховуючи, що президент досі тримає поруч з собою найбільш, відповідно, токсичну людину, ну, наприклад, як того ж самого голову Офісу президента, то вся ця історія буде ще помножуватись на оточення президента, і скільки б, відповідно, зараз би не оголошувалося якихось перезавантажень НКРЕ, КП або АРМА, що, скоріш за все, нікому нічого не скаже, окрім, ну, дуже вузької профільної так, аудиторії, то, ну, поки, умовно, він тримається ще за старе і, відповідно, всі не повірили в результат, то так чи інакше, там вихід тільки один, і він, ну, просто пикетує. Тому в даному випадку, хочете, можете повірити мені на слово, я ніколи не посилаюсь на умовно джерела, які я не перепровіряю, причому самостійно і з певним скепсисом, але, ну, в даному випадку, ще раз, я дуже сильно довіряю або своєму тому, що я побачив, а я побачив, а відповідно те, як це інтерпретують достатньо, мені здається, розумні люди, які професійно слідкують за політикою більше ніж 25 років з точки зору соціології. І тут у всіх, м'яко говорячи, думка сходиться, тож я так думаю, що вона така і є. Не знаю, добра це чи погана новина, відверто говорячи, мені здається, в якийсь час нам би хотілося б, щоб у нас у Верховного Головнокомандуючого була б більше все ж таки довіра, але, ну, давайте говорити відверто, скільки ми тільки на цьому YouTube-каналі попереджали, що так буде, що буде проблема, що там крадуть, і, відповідно, навіть називали прізвище. Ну і подавали заяви в НАБУ, як ви знаєте. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку і готуйтесь, завтра буде достатньо гучне відео. До побачення.